Як зменшити стрес? Дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, тому що буду давати дуже-дуже багато цінної інформації, яка вам обов'язково допоможе. І також буде розіграш п'ятсот гривень. А далі я розкажу, як їх отримати. Всім привіт! Мене звати Маргарита Доброгорська. Взагалі стрес – це нека така ситуація, коли ми виходимо із свого привичного стану, коли нам треба дуже швидко прийняти, да, якісь рішення. Наш організм починає в такому бути стані неспокійному, або нам чомусь страшно. От в цих моментах дуже важливо в першу чергу розібратися, тобто розкласти оце відчуття взагалі тривоги і страху на різні, скажімо так, молекули. Слово стрес, воно таке, знаєте, як, як про те, що ми чогось хотіли і не отримали це в, в даний момент. І в нас піднімається от це така внутрішній дисбаланс. Ми такі, блін, я ж хотіла, щоб було отак от, а воно отак от не сталося. Очікування від ситуації не такі, як ми хотіли. Тобто наш мозк, він такий каже, так, от в точку Б ми підемо от таким-то маршрутом. Да? А насправді у нас мільйон варіантів, як ми туди могли піти. У вищих сил є свій намір, як нам туди прийти. Можливо, нам для того, щоб ми прийшли в ту точку Б, необхідно нам щось усвідомити. І, звичайно, що слухати книжки, читати, тренінги, все це дуже круто, але ми всі самі знаємо, є такі усвідомлення, найбільше нам запам'ятовується, коли ми самі через цей досвід пройшли, коли ми самі там з тим стикнулися, і після того у нас стільки інсайтів, стільки всього, що дещо таке, що необхідно нам зараз пройти для того, щоб перейти кудись далі. Ну, головне довіряти, довіряти світу, вірити, що все йде як потрібно, усвідомити взагалі, а чого ж я боюся, що ж мені страшно. Такі питання взагалі наш мозк не сильно любить, да, коли ми такі всякі питання собі задаємо, але вони дуже важливі для того, щоб взагалі сама рефлексія, вона дуже важлива. Тобто, коли ми розмишляємо і говоримо з собою, що, що саме мене тривожить в цій ситуації, чого саме ми боїмося. Подумати на цю тему, да, как би, а як я можу це змінити, а як я можу це зменшити. От, дуже важливо от прям задавати собі такі питання, що, що боюся, що буде, і так далі. Тобто покрутити цей момент, усвідомити, що це є в мене такі страхи, і їх побачити. Далі, це написати, а як би я хотіла в ідеальному моєму варіанті життя, як би я хотіла, щоб в мене складалося то-то чи то-то. Тобто оце прям виписати. Це як запуск нашого бажання. Тобто дуже важливо все, що ми записуємо, це такий як протокол того, що ми дійсно хочемо. Написати це теж треба сісти, сформулювати думки, виписати, який об'єм нам треба зробити. Тобто, якщо нам треба якесь важливе рішення в житті прийняти, і ми вагаємося, да чи ні, і ми виписуємо цей список, тоді ми розуміємо, що нам необхідно зробити. Це також допомагає трошечки зняти рівень стресу, тому що ми вже бачимо, що на ділі нам треба зробити.
Які кроки нам необхідно зробити, і коли ми їх виписуємо, ми розуміємо, що їх все ж таки там не сто п'ятдесят, да, а трошечки менше. І це від цього також вже легше. Коли ми щось боїмося, класно це теж докрутити. Наприклад, я боюся, що там зі мною щось станеться. Чому я це боюся? Тому то, то, то. А як я можу забезпечити цей, цей захист? А як я можу ще щось зробити? А, і наступне, от ми переходимо до наступного пункту, це мати план Б. І от, наприклад, якщо там от з дітьми я кудись йду, або там мені, ну, щось, щось важливо прийняти, да, і мені от легше, коли в мене є план Б. Як я буду робити, якщо все піде не за планом? Як я буду робити, якщо не вийде? Да? То, як, понятно, що ми хочемо, щоб було так, як ми хочемо, все одно мати оцей план, це він просто неймовірно скидує цю важливість. Мати запасом часу, тому що якщо от ми кудись спішимо постійно, кудись біжимо, маємо десь бути на якомусь мероприємстві, дітей треба взяти, скажімо так, діти, їм треба якийсь о, додатковий час, і підганяти їх також, ну, це не способствує тому, що вони швидше збираються. Що мені допомагає? Коли ми виїжджаємо кудись з п'ятью дітьми, то у мене є десь запасу тридцять хвилин. Тобто я собі, от, наприклад, якщо нам треба виїхати там в дванадцять, да, то я кажу, все, в одинадцять тридцять ми виїжджаємо, сидимо в машині. Поки вони збираються всі, даю достатньо часу, да, но для себе, для них я знаю, що в мене є півгодини, тобто краще оці півгодини в машині посидіти, ну, як правило, такого не буває. Добре, якщо за десять хвилин далі ми виходимо. Такі от моменти, вони допомагають. Так. Час з запасом і на будь-яке вирішення ситуації завжди мати час, щоб було достатньо часу на те, щоб вирішити якусь ситуацію. Якщо нам здається, що, допустим, ця ситуація, щоб нам вирішити щось, нам потрібно тиждень, то взяти собі там два тижні. Якщо нам здається, що там я хочу щось там доробити сьогодні, то сказати, що я це дороблю завтра. Тобто мати завжди час з запасом, це також допомагає знижити рівень стресу, тому що якщо щось пішло не так, якщо щось там не склалося, щоб у нас був цей час, хоча б там, ну, дивлячись від об'єму, да, щоб це було там, не знаю, або там плюс, плюс годину, або плюс день, або плюс тиждень, в залежності від того, ну, как би, який в нас там об'єм. Класно взагалі свій день в голові прокручувати, як візуалізація. То коли ми його прокручуємо, що от ми зібралися спокійно, от ми пішли, от у мене оця ситуація мене турбує, вона вирішилась таким-то чином, пройшлася по, по цьому дню, який мав бути такий емоційним, і я пройшлася по ньому, подивилася і подивилася його як в кіно, де все складається найкращим чином. Таким чином я як продивилася і запрограмувала, скажімо так, цей день на те, яким я його хочу бачити. Зібрати всю необхідну інформацію. Наприклад, там, якщо казати про переїзди, і, допустим, виникав рівень тривоги, як я переїду зараз там, ну, как би то-то, то-то. Тобто, найперше, це, що мені допомагало, це от зібрати максимальну кількість інформації взагалі на цю тему. Тобто все, що тільки можливо, і коли ми вже все подивилися, це вже стає легше. Плюс наш час дуже класно є, как би, чат джі пі ті, який, де не треба там передивлятися сотню відео, ти можна все просто запитати, що нас турбує. А як я зроблю то, а як то, а як то, а як діти підуть в школу, а як то. І кожен раз, коли ми питаємо це все, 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 нам вже стає легше. Тобто, ну, і в будь-якому питанні, яке в нас виникає, також класно використовувати чат джі пі ті, він також допомагає знизити рівень тривоги, поговорити з ним, сказати, от я відчуваю то-то, то-то, допоможи мені і так далі. Це також допомагає, коли ми проговорюємо якусь ситуацію. У нас в голові нам здається, що це якась нерішаема задача. Але коли ми починаємо це говорити, коли ми вслух чуємо себе, це дуже класно. А як це проговорити? Да? Там класно, якщо у нас є людина, якій можемо проговорити, яка нас вислухає. Чат джі пі ті, можна просто даже собі голосове записати, і це вже дуже терапевтично, коли ми даже просто говоримо, говоримо, і в цей момент у нас вже розкладається все по поличкам. Дуже заспокоюють ритуали, тобто коли у нас є певні ритуали, вони нас заспокоюють. Ранкові ритуали настраює на, на цілий день, зробила якийсь об'єм роботи, сіла, попила чайочок, або я там вечором сідаю зі своєю сім'єю ужинать. Ну, тобто щось таке, що нам дає відчуття, що все спокійно, все чудово, все налагоджено. Відпустити, бути в такій довірі до світу. Якщо щось піде не так, якщо дійсно не так все йде за планом, як ми хотіли, то просто довіритися, що все йде по вселенському замислу. Я бачу якусь частину свого життя, але я не бачу повну картину, да, і воно теж може змінюватися все. Тому довіряти і вірити, що, ну, що ця маленька одна дія, яка зараз здається якоюсь не, не класною, не хорошою, вона в подальшому розкриється дуже-дуже чарівно для мене, бо тому що ми знаємо, що бувають багато ситуацій, які виникають в нашому житті, які момент, коли це відбувається, нам здається, що це навіщо це сталося і краще б цього не було. А коли це проходить, у нас виникає відчуття, ну, велике усвідомлення, що ми прожили певну ситуацію. Тобто певні стресові ситуації дають момент, як відчуття сили, оце. Тобто використовувати весь біль, який є в житті, як свою силу, трансформувати її в суперсилу і кожну ситуацію розглядати суто як так, що це я отримую нову суперсилу. Дякувати і помічати хороше, також дуже класна є практика всього, що, що, все, що нам подобається, все, що хороше відбувається, прям говорити собі дякую, ну, за те, що я це маю. Наприклад, дякую за те, що я маю ці гроші, а можна мені ще, будь ласка. Тобто в такий момент вам, виходить, і дякуємо за те, що є, тобто цінуємо те, що є зараз в даний момент, і в той же час просимо більше. І це також дуже так от прям заряджає і наповняє. Також моменти, коли от треба рішення прийняти, складно, коли тіло напряжене, коли ми не можемо думати, дуже нелегко приймати рішення. І щоб їх легше було прийняти, важливо підготувати своє тіло, допомогти своєму тілу. Що це може бути? Це пити водичку, це спостерігати за тими продуктами, які ми, ми їмо, тому що я от часто замічаю, що є багато продуктів, які там визивають в моєму організмі рівень стресу. Це там і продукти тваринного походження, тварини також страждають перед смертю.
Я це відчуваю. Це побігати, наприклад, попригати, поробити якусь от активність для тіла, для того, що це також допомагає переключитися. Тому що коли ми в своєму такому мислі і не можемо переключитися, важливо от щось поробити, побігати, попригати. А, от, медитації. Чому класна медитація, афірмація? Тому що коли ми постійно, у нас в голові якась жвачка, скажімо так, ми крутимо, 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 і вона не, не, не дуже, вона нас накручує на те, що ми там відчуваємо це негатив в житті, то коли в нас ці, ці афірмації, які постійно кажуть, ти молодець, в тебе все супер, це знаєте, от як слухаєш постійно пісню одну ту саму, і вона постійно грає в голові. Так само ця афірмація, вони будуть постійно казати, ти молодець, в тебе все виходить, ти супер, і вона от фоновим буде постійно вам грати. А тобто, коли постійно-постійно їх слухаєте, вони вже починають автоматично грати в голові. Також в мене на каналі багато медитацій, афірмацій. Рекомендую їх використовувати в житті кожен день. Більш ефективно це зранку і вечором. Коли відбувається будь-яка сварка, намагатися не долучатися до сварки. Звичайно, що це там складно, сварка, вона спробувати от цей момент, коли піднімаються емоції, робити глибокий вдих, видих і після того тільки говорити. Якщо це можливо, вийти на цей момент, поки так всі почуття дуже-дуже яскраві, а через деякий момент зайти і, і поговорити вже на більш холодну голову. А це як би для мене було прям якась задача з суперзірочкою раніше, а ну зараз дійсно мені легше, тобто я дійсно можу вийти і потім повернутися, тобто головне вийти, головне от в перші там, не знаю, десять секунд не вовліктися в цю ситуацію, хоча б порахувати до десяти, це також вже зменшить оцей рівень жару в цій ссорі. Наступне – це оповіщення на телефоні. І в мене пікає телефон, якесь повідомлення, а я відчуваю, як в мене от прям такий якийсь рівень тривоги, а вдруг там зі школи подзвонили, а вдруг то то. Тобто завжди телефон чомусь викликає мені якісь відчуття, що напряження виникає. От, тому я всюди, в мене вимкнені повідомлення на соціальних мережах, а в мене є повідомлення, да, приходить від чоловіка, від друзів, а, і там да, від школи і так далі. Тобто от, от ці повідомлення, вони як би включені, я типу, можу їх прочитати, але опять же таки мені майже ніхто не дзвонить, і я прям така, і я сама також майже нікому не дзвоню, а в основному пишу. Тобто, тому що мені здається, якщо ти там не запланував ніякий дзвінок, ну або це запланований якийсь дзвінок, тому що якщо ти нічого не запланував і тобі дзвонять, це також викликає якийсь рівень стресу, тому, як правило, я всі ці дзвінки, які є, я їх заплановую. Класний пункт для зменшення стресу – це мати час для тиші, тому що ми зараз живемо в такий час, де в нас прям дуже багато інформації, і інформація, вона ось всюди, всюди, всюди. Ти просто не можеш з тим всім справитися, що її так багато, вона так напливає, ця інформація, і що ти просто ух, не можеш з тим справитися, тому от важливо цей час для тиші, хоча б один день мати без соцмереж, щоб просто Понаблюдати, побути в тиші, походити на вулиці, або просто там як би бути в тиші з собою. Чистота дома також впливає на рівень стресу, тому що коли ми постійно за щось цепляємося, тут носок, тут грязь, то ще щось, воно також, скажімо так, постійно дратує, що тут то, тут то. Тому ця от чистота в домі, вона також як чистота в голові. Можна також, допустим, коли прибираємо, говорити собі, що зараз я оце прибираю, так само, як я прибираю в приміщенні, так само я зараз упорядничу і все складаю по поличкам в моїй голові, щоб в мене все було ну, так, як я, так, як я хочу, більш структуровано і добре. Соцмережі. Що з ними робити? До соцмереж відноситися, так як ми, допустим, заходимо в соцмережі і бачимо, що а, там машину купили, там дом купили, там поїхали знову в це подорожі, там ще, ще вона краще стала виглядати, там вона схудла. Там... Тобто в цей момент важливо не сприймати це все те, що ця людина начебто то вона це в нас забрала, або начебто вона, скажімо так, дразниться. Тобто сприймати це як таку доску бажань нашу, а можливо, навіть от прям робити скріншоти, те, що нам подобається, і прям мати ці скріншоти на телефоні, щоб там переглядати їх періодично. Тобто сприймати це як можливість побачити і відчути всередині, що я дійсно це хочу, і це дійсно мені подобається. Рекомендую хоча б раз в тиждень робити перерву від соцмереж. Тобто, якщо в даний момент ми не можемо радіти те, що в людей все так прекрасно і чудово, то ми просто тоді хоча б якийсь період не дивитися або дивитися менше, щоб все ж таки наповнятися, що клас це є, і, і мені це доступно, і я, я, я побачила, я відчула, і значить це і мені також доступно. Пустити думку, що це також також, також можливо. Я не планую в один день мільйон справ, тому що це реально дуже складно, особливо якихось великих справ, де треба прям, ну, багато ресурсів задіяно. Тому я намагаюся, щоб в мене була одна там справа велика на день, да, якщо це можливо, понятно, там у нас є ще якісь там, допустим, рутинні, але щоб із великих була одна велика справа на день. Якщо це можливо, то робити щось одне, на що щось одне має бути на день сфокусовано, тобто реально оцінювати свої можливості, одну справу на день або з великим запасом, щоб був час на, на відпочинок, на поїсти а, і на те, що може щось раптом піти не так, щоб в мене був цей час просто а, ну, відпочити. Також взагалі в багатьох ситуаціях це от головне подихати, прийти в медитативний стан, розслабити тіло і взагалі не казати це слово стрес. Тобто називати його якось по-іншому. Да? Тобто, коли ми кажемо, у нас багато стресу, у нас багато тривоги, то саме так і воно і є. Тобто не вживати це слово, тобто не казати, що воно в нас є, да? А навпаки казати, що а, щось протилежне цього, що моє життя прекрасне і чудове. Кожен день в моєму житті прекрасні багато подій.
От, якщо ми знаємо, що от якась ситуація нас явно вибиває з колії, думати, як ми можемо її зробити по- по-іншому, не зациклюватися на тому, що воно в нас зараз є, а зациклюватися на тому, а як ми хочемо, щоб це було. Прям уявляти, бути в цьому моменті. І часто ми собі ставимо якісь непосильні задачі. І часто ми ставимо настільки непосильну задачу, що наш мозк просто він не може з тим справитися, тому що, ну, сильно великий розрив між, між реальністю і тим, чого ми хочемо. Тут, ну, також класно собі розділити, роз, розбити це, можливо, на маленькі цілі і, опять же таки, на кожному етапу, етапі хвалити себе, помічати це, говорити: клас, ти молодець, в тебе вийшло, ти умнічка, в тебе виходить, хвалити, підтримувати себе кожен, кожен, кожен раз, тому що, ну, ми, ми маємо бути найкращою подругою для себе, найкращою підтримкою для себе. Отак от прям себе обнімати, покачатися, це також допомагає зменшити, зменшити рівень стресу, обійми, приємні слова, те, що нам, те, що нас наповнює, які, якісь маленькі приємності, тобто не заганяти себе в якісь там мега-мега рамки, тобто давати собі, десь ми попрацювали, десь ми відпочили, і постійно питати, що я зараз відчуваю, а як я можу краще зробити, що мені зараз допоможе, допомагати собі на, на, різ, на різних етапах. Ще я б сказала, вирішувати завдання поступово. Що ми про це можемо зараз не думати, якщо це якась задача, яка буде через десять років, то не треба про неї зараз думати, а краще рішати те, що є зараз. Ну, тобто, може, там десять років це так, знаєте, задалеко, але дуже часто ми рішаємо якісь проблеми, які взагалі зараз не мають сенсу. Тобто ми думаємо, переживаємо за те, що там ем, буде через декілька років, і як воно складеться, хоча це настільки дальня задача, що вона просто дає дуже сильну напругу нам, хоча в нас є зараз інші задачі, які потребують їх найбільше. Тому брати задачі по мірі поступлення. Якщо це дуже-дуже далеко, і то не треба і про це і зараз думати. Брати задачі і по мірі можливості її вирішувати. Звичайно, що класно планувати, класно думати завчасно, але реально оцінювати свої можливості, реально оцінювати, наскільки ви зараз можете от взяти цей об'єм і переробити. Велику задачу розбивати на маленькі, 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 і тоді до, до неї йти. Не хвататися за все зразу, бо я по собі знаю, у мене, коли я за все, все хватаюся, у мене починає голова боліти, і в итоге я взагалі непродуктивна, в итоге я така, знаєте, як, типа, як в комп'ютері, да, все, все, завис, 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 от у мене от голова болить, я зависла. А, вот, тому краще себе не доводити до цього стану і все ж таки поступово-поступово знімати ці пласти задач а, і насолоджуватися цим процесом. Тобто не сприймати, що кожна задача а, в нашому житті це якась мега-проблема і мега-стрес для нас. Тобто восприймати, що це все гра. От я граю в цю гру, я восприймаю це як якусь задачу. Клас, я зробила цю задачу, я отримала задоволення, тому що ми найбільше отримуємо задоволення від того, що ми Щось зробили, і такі: фух, молодець, зробила. Було складно, але ти все ж таки зібралася, зробила, умничка, молодець, ла-ла-ла. Та-та. А вот, тому как бы восприймати це як: ой, клас, і мені після цього стане класно, я оце от зроблю, і мені після цього буде класно. Тобто розбивати і дивитися на це не на якусь глибу, яку нереально розібрати, а все ж таки на маленькі, на маленькі, маленькі деталі. Отже, стрес і тривога – це божественна любов, яка до нас приходить, щоб нас вчити і нагадувати, що насправді, ну, все, що ми собі придумали, це ми самі колись хотіли, і це, і це наше восприяття цього світу. Тобто ми можемо е, засмутитися, або ми можемо сказати: е, клас, значить, після цього щось прийде класніше. Да, наш мозок так налаштований, що він пам'ятає негатив і пам'ятає боль для того, щоб нас захистити нас, щоб ми вижили, щоб ми на ці самі граблі не наступали. Але ми можемо змінювати це восприяття, ми можемо зовсім по-іншому все відчувати, от, відчувати задоволення від життя, незалежно що відбувається. Тобто воно вже ідеально, таким, як воно є. От ці спади, сплески, це все частина життя, це все, це все ми. І кожен, кожен з тих моментів, воно показує, що воно прекрасне життя тут. Без, без тих от падінь, можливо, ми б не так відчували радість. А якщо думати, що кожна із тих – це просто задачка, яку треба рішити, що це не щось таке, що наказання, а що це просто задача, яку ми вирішуємо і йдемо далі, що це просто гра, щоб нам не було скучно. Гра, в яку ми граємо. Правила і дії ми можемо теж змінювати. Отже, розказую, як отримати п'ятсот гривень. Мати можливість отримати п'ятсот гривень, для цього необхідно написати коментар під цим відео, будь-який коментар. А далі, тобто в собі в сторіс зробити посилання активне на це відео і відмітити мене, тобто мою сторіночку Instagram відмітити і посилання на це відео. І також буде класно, якщо ви ще пару слів напишете, ну це не обов'язково, але якщо напишете, мені буде дуже приємно. І через сім днів я проведу розіграш в моєму інстаграмі. А тому буду дуже-дуже рада вашим відміткам. Також поділіться, що вам допомагає зменшувати рівень стресу. Всіх вас міцно-міцно обіймаю. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за коменти, лайки. Дуже-дуже для мене вони цінні. Обіймаю.